Ямаху я люблю за інженерію, але у нас інженерія іноді попахує кретинізмом. 99 рік, Yamaha Thunderace. Дуже мало їх вообще мотається десь по білому світу. Yamaha надумалась поставити сюди таку цікаву штуку, називається вона Exap. У сучасних мотоциклах вона є, а Yamaha її ще вперла в 99-му році сюди. Ну, як тільки цей мопед вийшов. Це такий маленький блочок. Що він робить? Два тросика, і тут отакий, там є клапан, і воно туди-сюди тягає, перекриває заслонку у вихлопі. Що ця херня, якщо вона заклинить, вона вам наробить того, що мотоцикл їхати нормально не буде. Як її регулювати, це дивіться вже в мануалі, але таку історію по-любому треба регулювати, тому що якщо вона неправильно робить, то і само собою неправильно будуть працювати карбулятори.